Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Швидка, спонтанна експрес-рибалка на декілька годинок, на годинки півтори на вечірку. Знайомий дзвонить. Каже, є цікава водойма, давай проб'ємо по щуці. Предсерійний імпульс. Легендарний вже твістер. Це селеківський фрік. Глуха джиголівка. Побачимо, щось буде, не буде, але в будь-якому випадку взяв камеру. Так, треба фрикційний гальм підзатягнути. Так, зараз я поподжопничаю, стану сюди, хочу зараз закинути. У мене последние рыбалки, вот по щуке классно вот этот вот твистер сработал. Именно на глухой же головочке. Да, тут такий лоточок, мені кажется, тут би на воблерочке поплавать, потвічить. І на дамбі, мені кажется. А сюди по правій стороні, Валік, ми ніяк не обійдемо туди. А, есть проход, да? Ага. У меня что-то стоямба на ту дамбу. О, вот это правильное решение, ще й флот. Так, ще забросик, і я помандрую на дамбу. Щось в мене, ну, достаточно мелковатое таке. Тут для щуки таке роздолье. Так, не хоче. Підемо далі шукати. Таке воно, бачите, хтось тут такого дивана прям цілого приніс. Так, зараз ми ще тут прокидаємо і підемо на ту мікродамбочку. Що воно, як воно, хз, але достатньо таке мілководне озерце, не озерце, навіть не знаю, як правильно сказати. Більше, можливо, десь під білу рибу, але зі слів мого напарника, так. А це воно, а це можна навіть так якось стати сюди. А вже будуть ноги трохи мокрі, але хоч якось типу так. Десь ви мене там бачите. Ну, так якось спонтанно товариш дзвонить, каже, говорить, сьогодні тут гуляв біля цього озерця, чи це річка, навіть не знаю, що це, якась водойма. Каже, місцевий при мені зловив щуку на 3 кіла. Ну, зрозуміло, що вони тут не вишукувались в шеренгу і мене не чекають. Ну, тим паче, можна спробувати. Так, ні, то ні, ідемо далі. Така реально, прям в свинячий голос риболовля, але так начіплялася сюди на цей твістер. З дамби тут місце реально під сонцем. О, ну дамба класика глибше. Та й так також з наскоку взяти нову водойму.
Не дуже вийде. Так, підійшли сюди. Така вимостка вже гнила, перегнила. Але там далі також є проходки і можна буде всіх понтончиків покидати. Таке воно специфічно автентичний сільський ставок. Так, ось тут такий ще понтончик вимостка. А це, мабуть, тут крайня точка, бо таке лісове озерце невелике. І ще плюс і мінус, що ми лімітовані в часі. Але побачимо. Такий як дачний масив. Впевнений, що тут також і пресинг присутній, бо це не якесь там супер-мега, знаєте, таке секретне місце. Ось таке прикольне озеро, яке не дуже мені нам вдалося. Впевнений, що риба тут є, але годинки півтори полазили, прокидав, потім почав експериментувати з приманками. Але, на жаль, як це часто буває, чудо не відбулося. Взагалі якесь, ну не знаю, цей рік абсолютно не трофейна осінь. Як не кудись поїду, то чи слабо, чи якось незрозуміло. Ну таке воно, бачите, можливо, місця треба хороше знати, але в будь-якому випадку потрібно експериментувати, бо а не провірив би, не поїхав би, блін, а може було б, не було б, знаєте, як воно так часто буває. Тож якось так, ще може трошки покидаємо і будемо зрізатися вже їхати додому. Місця гарні, ставочок гарний, там ще далі вроді би як є ставочок, таке село, село, таке прикольне, хатки такі, там десь закинуті хати такі, знаєте, автентичний мут Чорнобиля. Якось так. Ще один такий невеличкий ставочок, також підпружений річкою, але не глибокий. Відразу впала наша з вами приманочка. Вже сіріє, вже й нема коли, що його як. Але спонтанна риболовля. Перепробили це місце, те місце перепробили. Ну, вже така, знаєте, класичний стереотип. Жодної риби, жодної покльовки. Так воно інколи буває. Плануєш, хочеш, а воно ні. Ну, тим паче, декілька закидів зробимо. Підведемо підсумок, собачки гавкають. Вайб, краса. Все, як ми любимо, як ми обожнюємо. Друзі, експрес-підсумок, швидку експрес-риболовлю. 2 годинки, дві водойми, по годинки на кожну. Невеличкі ставочки, які підпружені річкою. Ну, на жаль, не принесли жодної риби. Ну, в напарника там були виходи, вроді би якісь як скупки. Я, ну, працював в основному твістером і таким кислотним, бо вода мутновата, осінь і похмура погода, похмуре таке небо. Предсерійник, ну, якщо не помиляюсь, він серію, не іде він ще на якомусь модному бланку. Твін 06 Борнраш. Що не так, не знаю. Ну, можливо, брак часу, таке буває.
Ну, такий невеличкий спойлер, на днях планую цікаву риболовлю з човна, а там уже як воно буде. Нагадаю про фонд гаджета, допомога там, де вона потрібна. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. Обійняв, підняв. До побачення.